Вітаю! Розв'яжемо номер чотири вісім, другий рівень складності. Нам треба виконати дію. В першому завданні треба скласти два дроба з різними знаменниками. Але подивіться, що у нас у першому дробі знаменник а квадрат, а у другому дробі а. Тоді буде спільний множник а квадрат. До другого дробі у нас не вистачає а, множника а. Тоді ми прописуємо додатковий множник, сюди буде а, а до першого дробу одиниця. Отже, ми будемо мати а квадрат спільне, тоді перший дріб буде одиниця, додати а квадрат мінус два а. А тепер давайте подивимося, що у нас, якщо ми запишемо а квадрат на першому місці, мінус подвоєний добуток перше число на друге число і плюс квадрат другого числа. Одиниця в квадраті ми можемо поставити. Тут буде а у квадраті. Тоді ми знаменник можемо замінити як а відняти а відняти один, і все це у квадраті. А тут буде а квадрат. Ось бачите, ми так могли спростити, виконали дію. Другий приклад. В першому дробі у нас АБ, а у другому Б у квадрат. Отже, до першого дробі не вистачає одного ще Б, а до другого дробу не вистачає А. Виконаємо дію. Тепер у нас буде спільний знаменник А, Б у квадраті. Тоді Б помножити на А можна записати Б, А мінус Б. Тут буде мінус, перед дробом стоїть знак мінус, ми запишемо А, Б мінус А. Тепер перемножимо Б на дужки і А на дужки виконаємо. Тоді буде БА, АБ, АБ мінус Б у квадраті мінус АБ плюс А у квадраті. А у квадраті. Тоді ми можемо записати А, Б квадрат. Дивимось, є А без мінусом, А без плюсом, само знищується. І тоді А поставимо на перше місце А квадрат мінус Б у квадраті. А, Б у квадраті. Якщо треба, то можна ще отут розкласти як на множники, але сказано виконати дію. Ми з вами відняли від одного дробу інший дріб і отримали такий запис. Переходимо до виконання другого прикладу. Будемо виконувати приклади по стовпчикам. Тоді у першому дробі m квадрат, а у другому m куб. Тоді до першого дробу не вистачає m. До другого дробу все є, тут одиниця. Тоді записуємо перший дріб Спільний множ... знаменник буде m у кубі, тоді буде сразу m умножаємо на два, це буде два ем, додати m у квадраті. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, нам треба у чисельнику другого дробу поміняти знаки. Буде мінус m у квадраті додати п'ять. Бачимо, що m квадрат з плюсом, m квадрат з мінусом. Тоді виходить приклад два ем додати п'ять у чисельнику, у знаменнику m куб. Ми з вами виконали віднімання двох дробів з різними знаменниками. П'ятий приклад. Дивіться, m n у квадраті, а тут m квадрат n. Отже, до цього дробу не вистачає, до першого дробу m, до другого дробу не вистачає, так як у нас n у квадраті, тут n у першому степені, тоді тут не вистачає n. Будемо записувати, сразу запишемо, так як здесь додавання, не будемо знаки міняти, тоді m помножити на три ен, це буде три ем ен, додати m у квадраті, додати n у квадраті, додати n у квадраті і відняти три ем ен. Тепер знову у нас три ем ен з плюсом, три ем ен з мінусом. Знаменник m квадрат, n квадрат залишаємо. І тоді в чисельнику сума квадратів m квадрат додати n квадрат, а у знаменнику добуток цих виразів, квадратів цих виразів m у квадраті, n у квадраті. Переходимо до виконання третього стовпчика. У третьому стовпчику нам треба, наприклад, два ікс у п'ятому, а тут х у сьомому. Тоді нам не вистачає у першому дробі х у квадраті, а до другого дробу не вистачає двійки. два ставимо. Так, тоді записуємо. Спільний знаменник буде два ікс у сьомому степені. Тут х квадрат, один помножити на х квадрат буде х квадрат, додати, перед дробом стоять знак плюс, отже, ми знаки залишаємо у чисельнику другого дробу такі, які вони є. один помножити на два – це буде два, мінус два помножити на три – це шість х у квадраті. Дивимось, один х в квадраті і мінус шість х в квадраті. Тоді це буде мінус п'ять х у квадраті. Поставимо двійку на перше місце, мінус, вместо шести вже буде п'ять х мінус п'ять х у квадраті.
два ікс у сьомому степені так і залишається в знаменнику. Шостий приклад, останній приклад цього номера. Х, y у квадраті, а тут х квадрат y. Тоді до, до першого дробу не вистачає одного ікса, до другого дробу не вистачає y. Виконуємо множення. Спільний множ... знаменник буде х квадрат y у квадраті, тоді х множимо на х, це буде х у квадраті, мінус два ікс ігрек. Мінус. Перед дробом стоїть мінус, отже, нам у чисельнику треба поміняти і у y, і у два ікса е, знаки. Тоді буде мінус y у квадраті, мінус на мінус дає нам плюс два ікс ігрек, два ікс ігрек. І бачимо, що у нас є два ікс ігрек з плюсом і два ікс ігрек з мінусом самознищуються. Тоді знову у чисельнику у нас різниця квадратів х мінус y у квадраті, а у знаменнику добуток цих же виразів х у квадраті помножити на y у квадраті. Ми з вами виконали номер чотири крапка вісім, параграф четвертий, додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Другий рівень складності. Другий рівень складності – це середній рівень чотири-шість балів. Дякую за увагу!